Ножі дворядної копачки КТН польського. Ось такі вони йдуть кріплення. Правий, лівий може бути. Це, здається, правий, о, лівий. Ось так от він іде. Той ніж. Ось такий от він іде. Так, цей. Оригінальні польські ножі. Грубенькі, якісні. Глибина. Так само є інші запчастини, там біноклі, ролики, резинки, сама резина, трясуни. Такі от. Номер телефону є на сайті, сайт в описі. Заходьте, дивіться.